Сьогодні ми поговоримо на тему, яку дуже довго ви чекали. Як коучу психологу зробити швидко Х2. І, напевно, ви хотіли заробити Х2 і думали про створення групи або про створення марафону. Знаєте, я скажу так, ви думали, що ви хочете зробити групу, але думаєте, ага, запущу я марафон, ну це ж легше, він буде дешевший, прийде більше людей, і в мене буде все класно. Ви знаєте, я вас закликаю, не робіть цього, тому що це шлях нікуди. Розкажу чому. Тому що марафони доречно запускати, коли у вас вже є певна аудиторія, коли у вас є певні охоплення, у вас є гроші на рекламу. Так, і марафон, він не є продуктом, який є такий, знаєте, генератором прибутку. Він є тим продуктом, <laughs> який заводить цих людей на генератор прибутку. Ви, можливо, цього ще не розумієте, але прийдемо до того, як же ж вам все-таки зробити Х2. І ви хочете запускати групу, але у вас в голові крутиться. Слухайте, а може раптом ніхто не прийде? Може щось таке зробити простіше, да? А може запустити якісь там взагалі на 2, на 3 дні якийсь там воркшопчик, чи, можливо, запустити якийсь вебінарчик. І якщо ви так думаєте і думаєте, що це вам принесе Х2, ви помиляєтесь. А як зробити Х2, я все розкладу по поличкам, якщо ви подивитесь сьогоднішнє відео, прям розкажу по пунктам, що і як робити. Отже, давайте до мене, хто я і чому я вам про це говорю. Я Вікторія Пітель, я практикуючий бізнес-коуч. В моїй практиці запуску більше 20 груп різного напрямку, не кількість, знаєте, 20 груп, деякі були запущені на 10 занять, на 8 занять. У мене є курси, які йшли і по 10 запусків, по 5 запусків, да, от якби потоків мається на увазі. Я допомагаю саме коучам, психологам, іншим допомагаючим практикам. Моя специфіка в тому, що я і передаю свій досвід, коли ви вже працюєте один на один, коли ви хочете розширитися, стартанути. Між іншим, я вам скажу, що коли ви працюєте один на один, ви можете заробляти, ну так, на старті до $1000, півтори, якщо дві, то це вже треба трошечки піднапрягтися. Так, але вам хочеться більше, або не хочеться постійно шукати клієнтів, або вам набридло вже один на один працювати, то ви в цьому місці, де я вам розкажу, як це зробити. І я вас навчу це робити без страху, без оцього синдрому самозванця, коли ви думаєте, я, можливо, ще не до, і коли ви думаєте і боїтеся, що не збереться група, так, ну там 2-3 людини збереться, що ж я буду робити далі, це ж буде така велика халепа, велика невдача, щоб не було цих думок. Я вам розкажу, покажу, як діє метод групи. Це методика, моя особиста, яка враховує вашу глибину і дає вам можливість, знаєте, бути більше, ніж те, як вас навчали в академіях чи в школах. В академіях і в школах є можливість, працювати по якійсь практиці. Наприклад, ICF, там є певні кодекси, так, у вас психологів є, але у вас в голові існує дуже багато іншої інформації, яку ви бачите, щоб корисно було б отримати вашим людям. І, можливо, в вашому оточенні є клієнти, які ще не готові йти в індивідуальну роботу, їм треба ще дати певну кількість інформації, але подати це правильно, терапевтично, можна так сказати, інструментарій має підібраний бути під певні якісь проблеми, задачі. Так от, я коли збирала свої групи, саме це я враховувала. Мені вже набридло бути в стандартах ICF, чесно вам скажу, тому що вони є обмежуючі. І мені захотілося ділитися з людьми, наприклад, а як же ж по-справжньому в голові виникають ці думки? Як ці думки впливають на наші рішення? Як ці рішення потім впливають на наші дії? Як це взагалі можна змінити все, так? І для цього я змушена була ділитися певною інформацією. В межах індивідуальної роботи я цього робити не могла. Ну, знаєте, стандарти є стандарти, і я тоді, знаєте, створила цей метод групи, коли я поєднувала і своє бажання, і свої навики, і бажання моїх клієнтів. Отже, мої клієнти, які приходили потім до мене, коучі, психологи, допомагаючі практики, вони, коли це почули, оцей дозвіл, що можна давати інструментарій, інформацію, знання, які у вас є в голові, але не через формат один на один, а через метод групи, відразу набирали свої групи. У них був такий ентузіазм, що вони набирали 8, 10, були 12 людей. У мене одна з клієнток, да, в неї було дуже мало підписників, але вона змогла набрати і в перший раз групу набрала і заробила 18 600 гривень. Тобто це для неї було вау-експериментом, тому що попередні рази вона набирала клієнтів, там в неї чек був трішечки більше, ніж 1000 гривень за одну сесію, їй треба було 18 сесій або клієнтів, чоловік 5-6 набирати, так? І вона, працювати індивідуально з кожним. А тут вона відчула таку простоту. І ще вам хочу сказати, що це є такий наступний крок у розвитку вас як експерта, саме розвитку. Ви не маєте залишатися один на один. І ви маєте розуміти, що це невід'ємна частинка вашого масштабування. Також в мене були клієнти, які працювали в офлайні, але дуже хотіли вийти в онлайн. І в онлайн вони не хотіли вже один на один виходити, вони хотіли на групи виходити. І в них не вистачало віри, що це вийде.
І що це комусь потрібно. Тобто один на один, особливо психологи, кажуть, ну окей, я ще розумію, що вони можуть прийти, а от кому потрібно онлайн? А знаєте чому? Тому що вони йшли за трендами, які в нас є зараз на ринку запусків курсів, і дійсно в такому форматі, як зараз говорять продюсери, як запускати курси, у нас, у коучів, психологів, купувати не будуть. Купувати не будуть по тій причині, що наші клієнти, вони приходять не за цим. А за чим я вам розкажу і розкажу три кроки, як це зробити. Створення такої групи, яка у вас буде запускатися, вона можлива лише тоді, коли ви зрозумієте основну проблему. Основна проблема – це взагалі спотворення бачення групи. Дуже багато хто хоче запустити курс, а для нас, для коучів, для психологів, для допомагаючих практиків це взагалі не варіант. Курс, який записаний, який ви викладаєте, і потім люди його можуть дивитися. У нас це можуть бути міні-продукти, які записуються, але вони завжди ведуть далі до генератора прибутку, до основного продукту, який генерує нам гроші, так? А не як основного. А от основним генератором прибутку у нас в груповій роботі можуть стати групи. І основна оця частина, да, що група не дорівнює курс. Ми по-іншому маємо. Ми не можемо відзняти відео, ми не можемо виставити його на платформу, тому що це не цікаво нашим клієнтам. Звісно, технічно ми можемо це все зробити. Ми можемо зробити так, як курси записуються, і кажуть, ну, а там відео запиши, кудись там виложи, там рекламу проведи, там прогрій аудиторію. Технічно можна, фактично не працює. І в нас в голові, у тих людей, хто ще у вас, можливо, в голові тих, хто ще не запускав цих курсів і не розуміє, як це зробити, груп не запускав. Для них курс і група – це, в принципі, одне те саме. У нас є величезна специфіка саме для коучів і для психологів. Але було б, знаєте, не стільки біди, як зрозуміти цю техніку різниці, як дуже багато з вас, а близько 90% зупиняє їхній внутрішній настрой. Внутрішній настрой в тому, що я ще не готова передавати знання, мені там треба ще десь підучитися, щось там зробити. В мене немає аудиторії, вона дуже маленька, боже, в мене навіть ще тисячі підписників немає. Ви що, де я візьму тих людей? А специфіка, що ми заводимо по-іншому людей. І багато хто боїться, знаєте, оцього такої масштабності, курс, боже, як я цю групу запущу, боже, як я з нею буду працювати, я не знаю, як, ні-ні-ні, краще запущу щось маленьке. І марафончик якийсь запущу, я вам вже про це говорила, що це помилка, на марафонах ви не заробите Х2. І Ще є один такий специфічний такий процес, да, що ви кажете, ні, у мене ще мало матеріалів, я ще мало знаю, мені треба ще назбирати, назбирати, назбирати. І виходить до того, що ці матеріали, вони стають уже неактуальними, і ви втрачаєте час. Або, знаєте, що ще більше? Хтось з ваших колег запускає такий курс, і ви кажете, блін, уже такий курс є, і я його, ну, що ж мені вже запускати групу, коли вже не так. Велика також ще помилка в тому, що порівнювати свої курси наших коучів, психологів, допомагаючих практиків з маркетологами або курсами по продажу. У них інша сила, у нас своя сила. І у нас сила в живому контакті. Коли ви намагаєтеся зробити курс, записавши, от так як зараз, да, відео, записавши відео, ви позбавляєте своїх клієнтів живого контакту. Скажу так, що всі курси, які у мене були, всі групи, які у мене були по коучингу, по психології, по особистісному росту, вони завжди були живі. Я вам розкажу специфіку, три складових цієї специфіку, але в нас курси не записуються. Люди не хочуть читати інструкції, PDF-інструкції, вони не хочуть просто дивитися відео. Вони можуть таким самим чином зайти у YouTube і отримати ту саму безкоштовну інформацію, не відволікаючись. Люди хочуть прийти до вас, як до особистості, для того, щоб зрозуміти, а що з ними не так, а як вони можуть цього. Вони хочуть отримати зворотній зв'язок. І не ведіться, будь ласка, на продюсерів і про тих, хто продає і запуски курсів, в тому, що коуч і психолог можуть запустити курс. Вони не можуть, ми не можемо запустити курс за їхніми правилами. Ви знаєте, я маю вищу економічну освіту, вищу психологічну освіту. І я дуже добре розуміюся в видах продуктів. І я взагалі б заборонила навчати, запускати когось курс, хто не має вищої економічної освіти, тому що в світі це давним-давно продумано. І європейська модель по побудові системної практики коучів і психологів полягає в тому, що в них є, звичайно, групова робота. Вони використовують групову роботу, але це не курси і це не запуск курсів. Отже, саме тому, коли я дивлюся на оцю всю історію, да, коли багато коучів, психологів заходять на програми по навчанню по курсам, по запуску курсів, не отримують там результату, вони не можуть запустити не наставництво, або їм наставництво навіть наполягають записати відео, і це буде наставництво, тому що тоді ви можете взяти більше людей. Не можемо ми так взяти. От, і саме тому я вирішила з вами поділитися методом групи, своїм методом, який ми запускали всі продукти, групові продукти, і тим методом, який я і передавала вже декілька років своїм людям в наставництві, для того, щоб вони могли запустити і свої групи. І Для того, щоб ви не опинилися в тій ситуації, коли ви робили велику підготовку, наприклад, до створення марафону або невеликого курсика, а на нього прийшло 5-7 людей за чеком до 500 гривень, і ви маєте вести цю групу. Тобто ви додатково грошей не отримаєте, ви Х2 не отримаєте, ви отримаєте лише геморой, і це у вас буде розчарування, що о, а марафон то не получився, так? Що ви не працювали за смішні гроші, а дійсно робили Х2. Отже, ділюсь з вами три складові, які будуть вам обов'язково потрібні для того, щоб запустити, створити свою групу, да? Зібрати свою групу. Перше. Запуск не починається з теми. Він починається з трансформації. Люди у нас не будуть купувати там, що у нас 7 модулів, 3 формату, в супроводу якісь там різні варіації. Нам достатньо один формат. Пам'ятайте, нам достатньо один формат. І дуже важливо, найважливіше, з чим я зайду і з чим я вийду. І поки ви цього не проговорите, цієї трансформації, з чим я зайду, з чим я вийду, все інше взагалі не має значення. І от, чи готові ви до цього? Чи у вас є бачення, з яким результатом людина має прийти на фінішну пряму, на фінішну точку вашої роботи, і як це можна трансформувати в програму вашої групи, я можу вам розібрати. На стратегічній сесії, розборі, ми чітко можемо пропрацювати, що з вашої ідеї може получитися. Я вам підкажу, де у вас якась є халепа, а де вам треба ще більше допрацювати або подумати з іншої сторони. Тобто, запам'ятали, у нас є лише один формат, нам достатньо його, нам достатньо один формат, нам не потрібні різні тарифи, але саме головне – це трансформація. Точка А, з якою зайде людина, і точкою Б. Ще б сказала, знаєте, відразу в тему ми не маємо запхнути все те, що ми знаємо, чи те, що ми хочемо дати. Ми маємо розділити на такі етапи, тобто думаючи про те, що наші клієнти не один раз до нас прийдуть, а вони прийдуть декілька разів. І от спочатку на цю тему прийдуть, потім на другу тему прийдуть, потім на третю тему прийдуть. І ми можемо відразу це все проговорювати. Друге, що ви маєте врахувати, це ваш досвід працювати один на один, це вже ваша готова група. Чому? Тому що коли ви працюєте один на один, але розумієте, що їм потрібно дати більше інформації, що вони в чомусь глибинному, в такому, знаєте, фундаментальному не розбираються, ви ж не можете це дати на один-один на зустрічі, так? Це займає час, по-перше. І вам важливо з яких з перших клієнтів один на один подивитися, ага, тому щось, тому, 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 і запропонувати навіть їм піти в групову роботу, але яка підсилить вашу індивідуальну роботу.
Тому у вас немає такі, знаєте, я про це вже говорила, да, у нас є етичні якісь правила, да, кодекси, коли ми на самій зустрічі один на один не можемо давати тої всієї інформації. А нам дуже хочеться розповісти по першопричини, як працює, чому, в чому суть переконань, як їх міняти, що таке страхи, як з ними працювати. Але в роботі один на один ми цього не даємо. І нам прям хочеться, так, щоб людина сама, самотужки могла оце все робити, усвідомлюючи. Тому дуже важливо зрозуміти, що оці люди один на один, з якими ви працюєте, уже є показниками того, куди, в яку сферу вам можна зайти, в яку тему можна вже зайти. Помилка, що багато хто думає, що вам треба ще щось там підвчитися, ще щось подумати, запустити якийсь невеликий марафон. Ні, не дешевих продуктів не запускаємо, не запускаємо. І коли ви до мене прийдете на стратегічну сесію, вона є безкоштовною, запис під відео, ми з вами проговоримо не лише програму, але і цінову політику, а скільки за цей продукт можна через групову роботу заробити. І ви побачите, наскільки вам це буде цікавіше, ніж просто шукати одну людину один на один. Між іншим, люди один на один зливаються, а група трішечки по-іншому ставиться. Про це також сьогодні розкажу. І третя частина, яку ми маємо все-таки маркетингово врахувати, що не можна продавати в лоб. От не можна продавати вашу програму в лоб. Багато в кого я бачу помилку в тому, що вони роблять прям рілс чи допис, все, приходьте до мене на курс, і ні одна людина до вас не звертається. Чому? Тому що продажі в лоб зараз взагалі не проходять. Ви маєте розуміти, що це є створення воронки, і ця воронка, вона має містити в собі обов'язково лід-магніти. В даному випадку лід-магнітом я рекомендую робити відео, в якому ви будете розповідати більше про метод, яким ви працюєте, про результати, пам'ятаєте, пункт перший, точка А, точка Б, показувати, чому важливо проходити цей шлях, чому безпечно проходити цей шлях з вами, і показувати ту глибину, ваш підхід, для того, щоб люди зрозуміли, що саме вони можуть вам довіряти. І ще можу сказати, що продажі обов'язково проходять через індивідуальну роботу, через розбори, через глибинні розбори. Зараз по-іншому до коучів, до психологів взагалі не зайдуть. І ви обов'язково будете створювати цю воронку, якщо у вас на даний момент ви продаєте в лоб, от ви видали, да, допис на сторінці в себе в соціальній мережі, і ви кажете, до мене ніхто не прийшов, не розчаровуйтесь. Ідея може спрацювати, просто ваша цільова аудиторія не розуміє глибини, а для чого до них іти. То от, що ж буде, коли ви виконаєте оці всі три пункти і те, що я говорила між рядочків, Ви побачите, що ви вийшли на новий рівень. Ви вийшли на новий рівень інформаційного бізнесу. І ви будете думати, що в голові у вас, да, вау, я можу і так зробити. Дивіться, яка прелість в групах. В групі може бути 5 людей, в групі може бути 10 людей, в групі може бути 20 людей. Ви можете налаштувати таку форму комунікації, коли ви можете багато людей в групу брати. Наприклад, у мене були групи і по 25 людей. Звичайно, там я вже робила не один тариф, а два тарифи, наприклад, VIP-тариф, коли я мала можливість індивідуально з кимось там дати відповіді запитань. Але основна маса тоді була, ну, звичайний один тариф, який могли люди прийти і поспілкуватися. Тому груповий формат взагалі це не лише можливість більше заробити, а я думаю, що для вас дуже актуально показати ті грані себе, які ви не можете показати, коли працюєте один на один. Ви можете міксувати підходи, ви можете брати не лише, наприклад, коучинг, ви можете НЛП брати, ви можете з картами Таро працювати. От, наприклад, я досить часто працюю з картами Таро, чи з нумерологією, чи з астрологією, там, де я є спеціалістом, так? І мені немає ніякого, знаєте, етичного права цього не робити, так? Але коли я в ролі бізнес-коуча, я розумію, що мене етичні правила все-таки мене якось трішечки зв'язують, так? Тому дуже важливо, щоб ви побачили суть тому, як можна зробити Х2. Робота в групі точно вам дасть Х2, і я вас запрошую на розбір, на стратегічний глибинний розбір, який для вас безкоштовний. І я там вам допоможу побачити, як саме ваша ідея може трансформуватися і як на базі цієї ідеї можна зробити програму групи, яка буде цінова політика цієї групи. Скажу так, що зараз мій графік дозволяє мені робити десь близько 5 розборів на тиждень. І якщо ви хочете попасти на цей розбір і зрозуміти, як з вашої ідеї можна зробити групову роботу, програму групи, пишіть слово «лимон» в Діректі, і я вам, якщо ви дивитеся зараз посилання так в Інстаграмі там, чи в інших, пишіть слово «лимон», або якщо у вас є внизу посилання на Google форму, так, під відео, будь ласка, записуйтесь на розбор, залишайте свої дані. Я, не я, а моя команда обов'язково з вами зв'яжеться. Розбори я проводжу особисто, і я вам хочу сказати, що після цього ви будете бачити, що у вас є новий такий віток, новий такий в розвитку себе як експерта. Ви отримаєте ті дозволи, які раніше не могли при роботі один на один, і ви отримаєте Х2, мінімум Х2 до свого заробітку, і ви будете працювати менше, а заробляти більше. Я вас всіх чекаю на глибинні стратегічні сесії, де ми з вами це все і розберемо. Всім гарного дня!